Добрий ранок, місто Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дивимося на кінець цієї доби дев'ятнадцяте і на двадцяте листопада. Бо зі світлом ніяк ми не вклинимося в кожен день розклади. Так, Дніпро, дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, є загроза ракетна знову. Але е, буде працювати П П О. Добре, це буде збиття. Люди будуть налякані чомусь в сльозах. А що таке? Що це буде? Угу, це буде здалеку в темну, в темний проміжок доби. Темний проміжок доби. Але е, або, або це може показувати, що це буде пізніше і за межами. Ця комбінація програється чи так, чи так. Вона два, два варіанти. Але повинні все збити. Дуже добре працює П П О. <clears throat> Я не бачу, щоб щось. Дніпро, дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Це буде прямо в місті Дніпро. Чи це буде за межами? Ні, це показує, що буде скоро. Значить, це буде за межами міста. Ракета збиття.
Є руйнування, не бачу фізичних ушкоджень людям. Ну, я маю надію, що це буде за межами міста, впорається наші, наше П П О впорається, але будьте пильні, бо це людський фактор. Дивимося місто Самар. дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так, у вас прильот, Самар падав. Працює П П О, але є прильот. Хто поряд з закладом, де працюють в спецодягу або в формі, або в уніформі, будьте дуже-дуже уважні, але загроза йде саме на цих людей. Кам'янське дивимося, дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Кам'янське. Кам'янське, у вас іде тільки шахедна загроза, люди будуть налякані, є загроза від збиття. Є загроза руйнування, але я не бачу, щоб фізичні ушкодження падали людям, тому це добре, але будьте уважні, у вас шахедна йде загроза на ці дні. Так, Павлоград дивимося. Павлоград. дев'ятнадцяте-двадцяте листопада, місто Павлоград. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Павлоград, ракетна загроза. Є збиття, ракети летять на об'єкт чи підприємство, ви знаєте, і шахеди летять туди, кружать, і це все скоро падає. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям. Це дуже добре. Але будьте уважні, то П П О буде справлятись з цими заразами. Так, дивимося Дніпро. Загроза дев'ятнадцяте-двадцяте листопада, лівий берег. Люди чують роботу П П О, люди налякані. Правий берег дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Ну, більше, звісно, на правий йде. Більше загроза йде на правий, будьте уважні. Дніпро, Дніпряна, Дніпряни, бережіть себе, своїх близьких. Ага, не подивилась ось що Шахтарське. Це за Павлоградом. Шахтарське, да. Якщо треба за Павлоградом якісь дивитись там містечка, пишіть мені в коментарях. Шахтарське, дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Що там загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так, дивіться, у вас є загроза від ракет, так як на, і на Павлограді. Але загроза йде тільки тим, хто в формі. І там буде прильот пада.
В формі або в уніформі. Будьте уважні, хто поряд. Ви там все знаєте самі, тому, тому будьте уважні, загроза є. Якщо е, вечором буде світло, я, може, передивлюсь м, деякі м, міста, бо в мене мені не подобаються Суми, не подобаємося ми і Павлоград поки що. І зроблю дописом тоді. Е, Якщо я щось нове там побачу, я зроблю допис. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось завтра, подивимося, що нас чекає далі.